У мене було два варіанти, як зробити цей відос. Перше – це об'єднати першу та другу частини разом і зняти для вас огляд. Чи другий варіант – записати тільки про другу частину. Оскільки відео не виходило вже більше ніж місяць, я все ж таки вирішила зробити огляд і на другу, і на першу частини. Але окрім цього, я покликала своїх друзів-експертів, щоб і вони висловили свою думку про другу частину фнафу. Перед відео не забуваємо підписуватись на мої соцмережі, або ви можете підтримати мене копійку за посиланням в описі. Я була фанаткою фнафу ще з пелюшок, і замість того, щоб
Дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками.
я гуляла з кентами на площадці і грала фнаф на їхніх телефонах, тому що моя Nokia тягнула тільки змійку і номер телефона моєї мами. І хоч вже пройшло одинадцять років, як вийшов перший фнаф, але як і тоді я досі добре навалюю собі в штанці від однієї пісеньки Фоксі. Але що ж там по фільму? Я на нього дуже чекала, і по трейлерам з Джошуа я справді очікувала на якийсь пік кіноіндустрії, але фільм розчарував багато фанів. Змішаний сюжет, якась власна окрема історія, яка відрізняється від книжок і основного лору. Дай Бог, щоб цей лор оригінальний колись був. Єдине, що не відрізняє фільм від гри, це наявність піцерії та мішки Фреда з його бандою Бонні, Чіка та Фоксі. У фільмі нас знайомлять з Майклом Шмідом і його сестрою Ебі. Але не все так просто. Іноді наш головний герой ловить глюки, де він бачить, як його молодшого брата Герета викрадають. Щоб служба опіки і тітка, якій потрібно лише гроші з виплат Ебі, не забрали її, Майк шурує на роботу, хоча він щось не дуже сильно хвилюється за Ебі, бо на роботі він тільки намагається заснути, щоб побачити деталі, хто ж вкрав його брата сто років тому назад. Під час першої зміни Майк засинає і бачить уві сні викрадення свого брата, а також п'ятьох дітей, які були свідками цього злочину, але вони тікають від нього. Наступної ночі сон повторюється, та коли Майк намагається наблизитись, діти атакують його, і отримані уві сні рани з'являються в реальності. Майк зустрічає офіцерку поліції Ванесу Шеллі, яка помічає його рани і допомагає йому обробити їх, і розповідає, що заклад закрили у вісімдесятих роках після зникнення п'ятьох дітей, тіла яких так і не знайшли. Тим часом тітка Джейн наймає вандалів, щоб ті розгромили ресторан і підставили Майка. Однак аніматроніки оживають і культурно пояснюють їм, у чому різниця між укусом вісімдесят сім та вісімдесят три. Няня щось не бере трубку. Дивно, блін. Через це Майк змушений взяти сестру з собою на наступну нічну зміну. Третьої ночі аніматроніки вирішили бути bestie з Ебі, але не з Майком. Він розуміє, що аніматроніками керують душі зниклих дітей, а їхній лідер згадує якогось жовтого кролика. Згодом Ебі отримує удар струмом від гітари Бонні, що дуже лякає Ванесу, яка застерігає Майка більше не приводити дівчинку. Майк, одержимий пошуками викрадача брата, залишає Ебі з Джейн і приймає снодійне в ресторані вдень. Уві сні привиди пропонують йому назавжди залишитись Гарретом в обмін на Ебі. Фредді, як справжній аніматронік, викликає таксі та їде до будинку тітки та пояснює і їй, що укус вісімдесят три зробив Фредбер, а не він. Майк прокидається від такого сну і Опиняється прикутим до пристрою, який міг би використовувати Джон Крамер. Е, Sorry, це не та франшиза, я забула. Йому вдається звільнитися завдяки деталі, яку послабив попередній охоронець, хоча від Фокса йому не вдається втікти. Ванеса знаходить Майка, лікує його і зізнається, що вона донька Вільяма Афтона. Саме він вкрав Герета та інших дітей, сховавши їхні тіла в роботах, і тепер планує те ж саме зробити з Ебі. Майк розуміє, що не хоче сестру аніматроніка, тому мчить до ресторану з електрошокером, рятує Ебі від Чіки та відбивається від Капкейка. Згодом з'являється Стів Реглан, це тіп, який взяв на роботу Майка, у костюмі жовтого кролика, який виявляється самим Вільямом Афтоном. У-у-у. Щоб розкрити аніматронікам правду, Ебі малює малюнок, де Вільям не дуже добре робить з дітьми. Побачивши малюнок, аніматроніки нападають на Афтона і пружинні механізми його костюма спрацьовують, перетворюючи його на Спрінгтрапа. Ура! Наші герої перемагають поганого Спрінгтрапа і починають жити своє нормальне життя. Але не все так просто. У сцені під час титрів звучить голос «Знайди мене», що і є відсилкою на другу частину фільму. Перша частина фнафу була дуже поганою, бо багато очікували на трешак у плані скрімерів, бо сама гра нас цим лякала. Але, на жаль, у цьому фільмі лякали лише маленькі моменти з Балунбоєм. Багато хто очікував пояснення лору, який наплутав Скотт, або навіть просто хотіли побачити екранізацію, як охоронець проживає п'ять ночей з Фредді. Але ми цього не отримали, через що багато фанатів були розчаровані у фільмі. Але вже в дві тисячі двадцять четвертому році Скотт анонсував, що вийде друга частина фільму про фнаф, яка давала надію фанатам, що сценаристи пропрацюють над сюжетом. Нас переносять у тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, де знайомлять з дівчинкою Шарлотою, яка очікувала побачити виступ маріонетки саме у першій піцерії ФНАФу. Якщо точніше, то це піцерія з другої частини гри. Вона помічає жовтого кролика, який заманює хлопчика в підсобку, але коли вона кличе дорослих допомогти їй, то ну максимально ігнорують і кричать на неї, щоб залишила їх у спокої. Тому Шарлотта не тягне Бонні за морквинку та вирішує взяти все в свої руки. Вона рятує хлопчика, вибігаючи на головну сцену, але все одно отримує ножові поранення в джі ті ей п'ять ар пі.
Here we go again.
І якраз у цей момент і починається виступ маріонетки, в яку вселяється душа Шарлотти. Через цей інцидент піцерія зачиняється. А що там з нашими старими кінтами? Майк та Ебі живуть спокійне життя, хоча мала сумує за своїми старими друзями. Ванеса одужує, але тепер це вона ловить глюки, пов'язані з її батьком. Тітка Джейн потрапляє у психологічну лікарню, де розповсюджує чутки про піцерію Мішки Фреда, але Ебі теж допомагає цим чуткам розійтись. Вбивця, аніматроніки, піцерія у Вінниці, о, sorry, не туди, піцерія з аніматроніками. Тож, що ще треба людям, щоб створити фестиваль, пов'язаний з аніматроніками-вбивцями у місті? Ебі, яка бажає воз'єднатися зі своїми друзями-примарами в аніматроніках, пробирається до зруйнованої піцерії, в якій нікого не знаходить. Майк приїжджає слідом за нею і вибачається за помилкові обіцянки полагодити роботів. Сподіваючись залагодити провину, він пропонує сестрі взяти щось із піцерії на згадку, і Ебі підбирає звукову іграшку Фредді, що говорить. Перед відходом Майк помічає серед розклеєних листівок про фестиваль плакат, який закликає бойкотувати Фазфест з номером телефону, і забирає його з собою. Цієї ж ночі мисливці за паранормальними явищами, відвідують першу піцерію Фредді Фазбера, що закрилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році при супроводі охоронця на ім'я Майкл. Але в кінці їх подорожі вони не отримують бажаний контент. Чомусь вночі хтось зв'язується з Ебі через її нову іграшку, і за вказівками вона приходить до першої піцерії, де зустрічає Меган Фокс, ой, точніше Чіку. Наступного дня Ебі показує Майку та Ванесі свого робота для наукового шкільного ярмарку. Ванеса розповідає Майку про побоювання щодо Ебі після того, як та згадує стару піцерію. У відповідь Майк розповідає, що дізнався про Шарлотту від її батька, чий номер був вказаний на листівці, а також про те, що Ванеса, яка знала Шарлотту, могла бути причетною до цього інциденту. Майк відвозить Ебі до школи і відвідує Генрі, батька Шарлотти, який у минулому працював з Вільямом Афтоном. Той розповідає, що пов'язав свого ділового партнера із загибеллю доньки, як тільки стало відомо про зникнення інших дітей. Під час підготовки до наукового ярмарку містер Берг, вчитель Ебі з робототехніки, підлаштовує руйнування її робота. На майбутнє це було погане рішення. Майк телефонує до школи і дізнається, що його сестра зникла, і вирушає за нею. Перед цим він бере від Генрі музичну скриньку, яка допомагала Шарлоті засинати. Пробравшись до піцерії, Ванеса стикається із маріонеткою, погрожуючи життю Ебі, що прийшла також у піцерію. Маріонетка змушує Ванесу назвати пароль, що відключає систему, що не дає аніматронікам вийти за межі піцерії. Ебі вводить пароль під диктовку Чіки, керованої маріонеткою, і звільняє роботів. Діставшись піцерії, Майкл знаходить Ванесу та розкриває, що Шарлотта планує знайти та зробити погане з дорослими, яких звинувачує у своїй загибелі. Майк залишається, щоб відновити системні обмеження для аніматроніків, а Ванеса вирушає за Ебі. І нарешті, завдяки цьому моменту ми побачимо відсилку на реальну гру. І насправді я дуже рада, тому що я та сама людина, яка була готова подивитися дві години геймплею фнафу у реальному житті. Поки Фредді та Бонні розходяться містом, на Ванесу в машині нападає Мангл, але їй вдається відбитися від неї, а також врятувати одну із сімей, на яку була націлена Шарлота. Майк одночасно грає в другу частину фнафу та відключає всіх аніматроніків, окрім Чіки, яку керує Шарлота маріонетка. Майк повідомляє Ванесі, що Чіка у них вдома. Але по дорозі Майк заскочив в стару нову піцерію. Майк приходить до неї на допомогу. Запустивши музичну скриньку, маріонетка засинає та звільняє Ебі. Але знову активовані аніматроніки оточують їх. Тоді як у будинок заходить інший охоронець Майкл, і він розказує, що є сином Вільяма Афтона. Вау! Та братом Ванеси. Вау! Він пропонує сестрі приєднатися до бійні на Фазфесті, щоб продовжити справу батька. Отримавши відмову, Майк наказує аніматронікам убити їх, однак у цей момент з'являються старі аніматроніки зі зруйнованої піцерії і знищують той аніматроніків. Через те, що аніматроніки залишили свій заклад, їх системи починають виходити з ладу, і привиди дітей стають вільними. Майк разом із Ебі залишають будинок, втративши довіру до Ванеси після всіх її таємниць. Він просить її триматися від них подалі. Майкл Афтон зникає, а Шарлотта, що прокинулася, наздоганяє залишену на самоті Ванесу і вселяється в неї. У сцені між титрами група людей проникає у зруйновану піцерію Фредді Фазбера, щоб винести унікальний реквізит перед знесенням будівлі. Вони знаходять секретну кімнату зі спрінгтрапом. Ближче до кінця титрів починається повідомлення Майку від Генрі. Він каже, що його старе обладнання дозволяє відстежувати аніматроніків і намагається попередити Майка про маріонетку, яка йде за ними. Але запис обривається, натякаючи нам на третю частину фільму.
Зараз я б критикувала повністю другу частину, казала б, що це за лайно і Скотт, де обіцяний сюжет, але ні, фільм знову повернув мене у цю ностальгію фнафу. Хоча тут треба дякувати фанатам, а фільм допоміг трошки струсити пилюку зі старого фандому. На другій частині я не очікувала чогось лячного або масштабного по сюжету, але я отримала окреме задоволення від самого походу. Та що ж там казати, я навіть зі своїми друзями робила косплей, щоб сходити на фільм, який, до речі, був зроблений за день до перегляду фільму із лайна та палок. Але не тільки на моїй думці буде триматися це відео.
My God, there's room for everybody.
Тож я спитала своїх друзів, фільм по фнафу це все-таки лайно чи пік кіноіндустрії.
Let's
Пане LikaD, скажіть, будь ласка, як вам друга частина фнафу?
Ну дивись, я скажу чесно, фільм говно. Я після перегляду мав тільки одне питання: чи повернуть мені гроші за те, що я подивився? Просто наскільки це погано було знято. Ноль сюжета, тупі персонажі. Бля, а в кінці взагалі трансформери почались. Ну там ще й Меган Фокс озвучувала Чіку, ну понятне діло, що типа щось там і є від тих трансформерів. Але, типу, знаєш, мені як фанату просто було обідно це дивитися трохи. Нуль із десяти, чесно. Я не кажу, що фнаф зараз хороша в цілому франшиза, але я очікував більшого, то, ну, тому що трейлери були дійсно непогані, наче. Але, типу, після перегляду, ну, я на половині фільму вже, чесно кажучи, хотів лягати спати. Настільки це було для мене погано. От так.
Я не те, що прям фанатка з дитинства. Я пам'ятаю, дивилася всі ці аніматики, але я не шарила з лор абсолютно. Загалом мені він сподобався набагато більше, ніж перша частина, бо тут якось було більше жартів. Загалом мені сподобалося, як просто подивитися з друзями. От, але він був доволі забавний. З точки зору сюжету і лору таке, але щоб посміятися і зацінити всі отсилочки, топ.
Окей, на мою думку, мені доволі сподобалась друга частина фнафу, хоча в неї є мінуси. Наприклад, того, то, що мені здається, було б набагато краще, якщо фільм був би довшим, того що деякі моменти в сюжеті краще було якось більше розкрити. Те, що я вважаю плюсом, а деякі люди мінусом, що вони робили багато відсилок для фандому. І мені здається, це навпаки класно, ніж якийсь крінж. Тому в цілому я б рекомендувала людям подивитися і першу, і другу частину, але я сподіваюся, що наступна частина буде мати більш розкритий сюжет.
Реакція всіх різна, тож мені цікаво почитати і вашу оцінку на фільм у коментарях. А з вами була ваша Христя. І не сумуйте, якщо я знову пропаду, тому що
I always come back. You will fear me. You are mine.